Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні у мене знову відео про LCR пінцети. Сьогодні це моделька LCR-ST1 від Fnirsi. Вони запропонували її мені на огляд, а я, маючи Alientek, вирішив, що це гарна можливість їх порівняти. Бо для себе я обрав саме Alientek через те, що за ту ж саму ціну, що й у Fnirsi, у нього трошки більше функцій. Наприклад, у нього є генератор сигналів, у Fnirsi немає. В іншому це дуже подібні пристрої, Fnirsi виграє хіба що в комплектації. Коробочка у нас виглядає наступним чином, і всередині бачимо чохол. Прикольно, що він є, бо, наприклад, у Alientek його немає. В чохлі ми бачимо інструкцію, напевно, ще інструкцію, сам пінцет. Ну, до речі, він десь таких самих габаритів, як і Alientek, тут навіть не знаю, про що сказати. Трошки різна форма, трошки більший корпус у Fnirsi, але от довжина, ну, взагалі, як по однаковому шаблону зроблено. З органів керування у Fnirsi бачимо дві кнопочки і зверху такий джойстик. Бачимо іконку магніта, тобто що тут, що тут у нас позаду є магніт. Щупи у Fnirsi кріпляться одним гвинтом, і він такий не під викрутку, а його можна відкрутити руками. Ну, тобто це зручніше, якщо там час від часу треба міняти щупи. Окрім самого пінцету, у нас тут є, ну, звичайно ж, Type-C-шний кабель для зарядки. Ще є навіть залізячка на двосторонньому скотчі, тобто можна собі на полицю приклеїти і вішати пінцет. Прикольно, що це поклали. І запасні наконечники. Цікаво, що у Fnirsi вони іншої форми, встановлені прямі, а запасні у нас ось такі вигнуті. Тобто можна швиденько без викрутки зняти рідні наконечники і поставити ось ці. Ось це прикольно, це продумано. Але сумочка і комплектація – це насправді все, ну скажімо так, лірика. Давайте його включимо і подивимось на інтерфейс та спробуємо щось вже ним поміряти. До речі, давайте, як і у Alientek, спробую з'єднати щупи. У Alientek також на відкритих щупах він показує щось там типу 10 або, можливо, десь 5 міліом. Тут дуже схожа історія. Ще ми на екранчику бачимо, ну, так само зверху зараз у нас авторежим, напруга 0,6 вольт RMS і частота 1 кГц. Також індикатор заряду, а знизу у нас ще додаткові параметри відображаються. Ось цим джойстиком ми переключаємось по режимам. Вам, можливо, погано видно, але ось зверху зліва зараз показується C, тобто ємність, L індуктивність, D діоди і авторежим. Ще один недолік в порівнянні з Alientek – тут немає вольтметра. Не сказати, що він і там класний, бо міряє всього максимум 5 вольт, але тут навіть і такого немає. Якщо ми натискаємо на джойстик, то ми стрибаємо між вибором режиму, вибором напруги та вибором частоти.
Частоти у нас кілогерц, 10 кГц і 100 Гц. В принципі, по частотам у Fnirsi нормальний вибір, як і у конкурентів. 100 кГц, звичайно, немає, але я так розумію, вони це вже зроблять в другій версії, бо навіть на сайті Fnirsi можна вже знайти прошивку на LCR ST2. З одного боку прикольно, що буде новий девайс, з іншого боку, очевидно, цей вже оновлення прошивки ніякі не отримуватиме. По напругам 0,3 вольта, 0,6, вибір невеликий. Якщо затискаємо ось цю кнопку M, то у нас вмикається режим Hold. У Fnirsi так само, як і у Alientek, є режим зберігання всіх вимірювань в табличку, і можна потім на комп'ютері її подивитись. Затискаю цю кнопку і потрапляємо в меню. Стрибаємо по пунктам за допомогою джойстика, це зручно. Перший пункт – це мова, англійська, китайська, гучність, яскравість підсвітки. До речі, дисплейчик у Fnirsi, ну, непоганий. Знову ж таки, якщо порівнювати з Alientek, то досить співставний, хорошої якості дисплей, все добре читається. Автовідключення стоїть за замовчуванням на 5 хвилин, хай так і буде. Скидання до заводських налаштувань та про пристрій. Версія прошивки у мене 1.5. Ну і знову ж таки за допомогою ось такої платки, як і з Alientek, будемо перевіряти, як він вимірює ємність та опори. Ну і почну, напевно, з опорів. Перший резистор у нас підписаний чітко 10 Ом, 9,97. Налаштування я обрав напругу 0,6 вольт RMS та частоту 1 кГц. Резистор на 100 Ом у нас показує як 90-95. Далі 0,99 кОм показує як 1 кОм. Далі 9,9 кОм показує, в принципі, правильно. 99,9 кОм. Ну, майже правильно. Тепер переходимо в режим C, тобто вимірювання ємності. Перший конденсатор на 10 мікрофарад, тому я переключусь на частоту 100 Гц. Fnirsi показує 9,99. Якщо враховувати, що китайці все тут правильно підписали, то зараз Fnirsi навіть виміряв цю ємність краще, ніж Alientek. Повертаюсь на частоту 1 кГц. Далі має бути 97 пікофарад. І Fnirsi показує прям 97 пікофарад, 1 нанофарад, і він нам показує 995 пікофарад. Далі 10,4, майже правильно показує, 103 нанофарад, показує правильно. Так, це щось типу 993 нанофарад, і тут у нас велике відхилення, але тут і всі мої інші пристрої також велике відхилення показують, тому, можливо, тут вже китайці не дуже правильно наміряли. Тепер перевіримо на платах, поміряю і ємність, і індуктивності. Почну, напевно, з цієї плати павербанка. Тут є ось два конденсатори по 220 мікрофарад. Напругу я Зроблю 0,3, а частота хай залишиться кілогерц. Перший конденсатор. І показує він 228 мікрофарад. І інший такий самий ось конденсатор. Міряємо його 224 мікрофарад. Звичайно, якась тут похибка є, але в принципі, що Alientek, що Fnirsi LCR-ST1 міряють приблизно однаково. Інша плата, де у мене стоять тут такі підгулявші конденсатори, хоч написано на них 220 мікрофарад, насправді ємність тут ось ці два в паралель показує 365. Alientek десь те ж саме показував, а ось такі ж самі конденсатори, які стоять окремо, нічого не показує. 180 мікрофарад. Беру другий, тут вже 178 мікрофарад, а мало б бути 220. Це наголошує проблемки самої плати. Всі інші конденсатори цей пристрій міряє адекватно. Тепер давайте подивимось на індуктивності. Перемикаюсь в режим L. Ось тут є котушка на 2,2 мікрогенрі. Пробую її міряти. І що він показує? 2,3 було на секунду. Ну, але давайте частоту зміню на 100 Гц. Дивно, але не вдається мені поміряти. Ось ледь-ледь щось вийшло. Ну, можливо, я на цій платі просто не можу залізти до контактів. Окей, давайте візьмемо іншу. Ось тут на 10 мікрогенрі. Правда, тут ще більша котушка, але... Так. Ну, щось він тут бачить 2,2 чомусь. Ну, Fnirsi якось дивно індуктивність вимірює. Давайте спробуємо збільшити напругу. Ставлю 0,6. Давайте ще раз спробуємо з цією на 2,2. Ну, він не міряє щось взагалі. Ну, з більшою частотою він просто міряє погоду на Марсі, напевно. Беру той самий Alientek. Давайте, скільки в мене там було частота 100 Гц. Напругу я ставив 0,3. Ось такі самі налаштування. Беремо цю на 2,2 мікрогенрі. Ну ось, будь ласка, він хоч 2,3 показав. Ну, тобто він якось і швидше, і, в принципі, краще показує. Ось він показує стабільно 2,3. Давайте візьмемо ось цю на тих же налаштуваннях, де має бути 10 мікрогенрі. Так, підліз. Ну, 9 показує, хоч щось. І це, в принципі, одразу. Ще раз спробую 9,8, ось 10. Ну, тобто він істину бачить. Ось на 15 давайте спробуємо.
Ну він знову нічого. О, показав. Блін, можливо, він дуже довго міряє. Правда, тут має бути 15. Ну, добре, давайте ще раз спробую. 1 кГц, 0,6 вольт. Можливо, це я дурне, якісь неправильні налаштування ставлю. Так. Ну, тут швидше міряє, але 14 мікрогенрі. Зараз 17, 30. Ну, щось незрозуміле. Так само давайте на Alientek виставляю кілогерц та 0,6. Режим L, тобто індуктивність, ось катушка на 15 мікрогенрі. Оп, і що ми бачимо? 16,2. Ну і стабільно, воно не скаче в різні боки. Ну і наостанок замірюю ось такий конденсатор на 100 нанофарад. Показую вам екран, міряємо ємність. Дуже швидко він показує 101,7 нанофарад. Для прикладу, той самий Alientek у нас показує скільки? Рівно 101 нанофарад. Тобто Fnirsi ємність вимірює непогано, він це робить швидко, з опором також проблем ніяких. Насправді ємності мені сподобалося більше Fnirsi, ніж Alientek, але з індуктивностями у Fnirsi взагалі халепа, він їх або не бачить, або взагалі неправильно вимірює. В моєму випадку 3 з 3 котушок Fnirsi не зміг адекватно виміряти, при цьому Alientek робить все це без питань. Тому, о, магнітик. Тому тут висновки робіть самі. Розбирати цей пінцет не складно, потрібно чимось таким тоненьким, бажано металевим піддіти задню кришку, і вона просто ось на таких фіксаторах чотирьох сидить і знімається. Одразу бачимо магніт, і під магнітом просто плату. Давайте я спробую передню частинку якось скинути обережно. Так, є. Бачимо наш дисплей, силіконові кнопочки. Тут у нас такий дивний бутерброд, бо плата, плата, всередині акумулятор. До двох плат запаяні щупи. Можливо, верхня плата просто зніметься. Так, вона просто знімається. Знімаємо, і тут у нас акумулятор на 250 мАч. Бачимо мікроконтролер, але він, схоже, що зішліфований, ніякого маркування на ньому немає. Кидаються в очі два операційних підсилювача, маркування INA 826. І от порівнюючи плату з Alientek, вона ніби як складніша, більше компонентів. І цікаво, що ці ж підсилювачі, вони працюють там на напрузі до 36 вольт. Тобто запхати сюди вольтметр, який буде міряти до 30 вольт, взагалі не питання. Але Fnirsi вирішили не паритись, не працювати над прошивкою, а просто готуватися випустити новий продукт. Якось так. На сайті знайшов версію прошивки 1.6, зараз вам продемонструю. Ось я вже оновився.
Якщо що, оновлюється прошивка дуже просто, берете вимкнений пінцет, затискаєте ось цей джойстик і вмикаєте його. Режим bootloader. Type-C кабелем підключаєтесь до комп'ютера, він відображається як флешка, ви туди bin файл прошивки закидаєте і одразу тут починає прогрес у відсотках бігти до 100. Головне, використовуйте комп'ютер з Windows 10 або 11. І от мені зараз дуже цікаво подивитись, як він буде міряти індуктивності, можливо, в цій прошивці це виправили. Знову давайте ось цю на 10 мікрогенрі, спробуємо її поміряти. Так, ну, на цей раз він вже намагається щось міряти, але показує 2,6 мікрогенрі чомусь. Ну, окей, давайте спробую ще раз збільшити частоту. Давайте, може, на 10 кГц взагалі спробую. Так, ну на 10 кГц, до речі, він вимірює. Так, давайте на 10 кГц перемірюю все, що до цього міряв. Ось, до речі, на 10 міряє правильно. 15,7 мікрогенрі. Так, 2,2 мікрогенрі. Ну, якось... Ну, ви самі бачите, якось воно скаче. Коротше, ні, в новій версії прошивки вони вимірювання індуктивності все одно не пофіксили. Хоча на 10 кГц найбільш адекватні значення воно показує. Ну і давайте підіб'ю підсумок. От виключно конденсатори мені сподобалося, як він міряє, ну він краще за Alientek. Міряє, на мою думку, трошки точніше. Опір обидва пінцети міряють однаково непогано. А от індуктивність Fnirsi вимірює дуже погано, при тому, що Alientek на будь-яких налаштуваннях всі ті три котушки, які я вам показував, вимірює, ну постійно він стабільно їх вимірює і показує плюс-мінус однакові значення. Виключно для опору та ємності, якщо ви, наприклад, надибали цей комплектик по знижці, то можна брати, бо все ж таки і чохольчик є, і є змінні іншої форми жала, це теж прикольно. Але дуже сумно, що Fnirsi закинули цей пристрій і не хочуть зробити з нього прям гарний пінцет. Бо, наприклад, режим Sweep, який є у Alientek, а тут його немає, це суто програмна фіча, її зробити дуже легко. Генератор сигналів сюди також можна було б додати, навіть простенький з синусоїдою та меандром, тут багато не треба. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!